Смачний та ніжний сирний Наполеон. Для когось це тільки, тільки новинка, а хтось вже багато років з ним знайомий. До початку замішуємо м'яке тісто на основі кисломолочного домашнього сиру. До речі, як легко приготувати вдома кисломолочний сир з магазинного молока чи повний рецепт цього Наполеону, відео в мене є на YouTube каналі на моєму. Готове тісто розділюємо на коржі та охолоджуємо. Далі кожен шматочок розкачуємо на пергаментному папері чи, як я, на килимку, та вирізаємо коржі. Я використовую гострий ніж, проте також можна скористатися і формою. Випікаю до рум'яного стану та охолоджую на решітці. Коржі виходять всередині та зовні дуже схожі до класичного Наполеону, тобто з багатьма прошарками. А далі промащуємо торт за допомогою рідкого крему, для того, щоб просочити наш торт і він вийшов ніжним, соковитим. А готовий виріб відправляю в холодильник на декілька годин для просочення. Декорую цей ніжний та дуже смачний торт за допомогою крихти, яка залишилась після випікання та формування коржів, як і класичний Наполеон.